Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». Попри найскладніші воєнні умови в Україні, наша держава все-таки впевнено рухається до членства в Євросоюзі. Про основні найактуальніші події і заходи теперішнього часу в цьому процесі розповів декан факультету історії, політології та міжнародних відносин Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ігор Гурак.
Якщо ми говоримо про прагматичність, то, власне, шлях до Європейського Союзу – це саме те, про що варто говорити. Що стосується прогресу, без сумніву, останні місяці, листопад, грудень, принесли дуже добрі новини для України. Тобто в листопаді Європейська комісія за результатами опрацювання домашньої роботи для України схвалила рішення, що вона рекомендує Європейській Раді розпочати переговори з Україною. Ну і, власне, 14-15 грудня був саміт Європейської Ради, де була не дуже непроста ситуація, були різні очікування, тому що ми знаємо, в кількох країнах в Європейському Союзі прийшли до влади євроскептики, які доволі часто займають позицію, яка є невигідна для України. І, ну, без сумніву, серед них таку ключову роль відігравала Угорщина з вже такими тривалими традиціями і в сенсі стримування України від подальшої інтеграції чи в напрямку Європейського Союзу, чи в напрямку НАТО в плані взаємодії. Але, на щастя, 14 грудня було знайдено необхідну формулу. Прем'єр-міністр Орбан Угорщини, він не підтримав рішення, але він просто вийшов попити кави. Ну і це був варіант, який був прийнятий для України. Тобто 26 країн підтримали, був консенсус, ніхто не виступив проти. І це добра інформація для нас в таких непростих умовах. Тобто для України будь-які позитивні зрушення в євроінтеграційному плані на фоні триваючої війни, на фоні спроб Росії всяким способом заблокувати подібний рух, без сумніву, дуже, дуже потрібний.
Які ж прагматичні кроки України на шляху до євроінтеграційних процесів сьогодні найактуальніші?
Аспірант факультету історії, політології і міжнародних відносин Віталій Супрун ввійшов до числа експертів Європейської комісії, які будуть розвивати, так би мовити, наукову дипломатію. Без сумніву, для нас це дуже позитивний сигнал, з одного боку, і оцінка особисто Супруна, з іншого боку, оцінка університету. Хочу нагадати, що це єдина людина з України, яка була представлена в цій комісії, є представлена в цій комісії. Що стосується Того, де ми зараз знаходимося і куди нам потрібно рухатися. Станом на даний час в рамках імплементації угоди про асоціацію Україна ухвалила, прийняла близько 1500 різного роду законодавчих актів, які наближають українське право до європейського. Але ми розуміємо, що асоціативне членство – це півкроку. Зараз перед українськими парламентарями і не тільки стоїть дуже непросте завдання для того, щоб стати на рівні, який дозволяє стати членом Європейського Союзу, ми мусимо ухвалити ще приблизно вдвічі більше, тобто 3000 законодавчих актів. Ну і ми розуміємо, що це виклик. З іншого боку, ми розуміємо, що є усвідомлення і в парламентарів, і цілого суспільства, що Україна повинна йти цим шляхом. І я думаю, що з цим ну, це не буде головним викликом для України. Головні виклики інші, і вони не в Україні знаходяться. Ми розуміємо, з одного боку, проблему, пов'язану з сусідством з Росією, яка буде всякими способами можливими і неможливими стримувати цей процес. З іншого боку, ми розуміємо, що вступ України в Європейський Союз – це також виклик для Європейського Союзу. З одного боку, і в юридичному плані вони повинні підготуватися до вступу такої великої країни з таким серйозним потенціалом, як Україна. А з іншого боку, ми розуміємо, що конкурентна боротьба буде тільки посилюватися. Тобто ми бачили останніми місяцями блокування кордону. Ми хотілося б вірити, що це більшою мірою пов'язано із якимись спецопераціями з Росії, але це не тільки вони. Без сумніву, напевно, рука Москви там присутня, але ми розуміємо, що це боротьба за ринки, це боротьба за покупців, за можливість у зручних, комфортних умовах продавати свій товар. І Україна тут є досить сильним конкурентом, і, як показали події на кордонах, не тільки на польському, а й інших, ситуація не буде простою. Тобто нам потрібно готуватися буде до дуже непростих переговорів, і причому як формальних, так і неформальних, тому що кожен буде відстоювати свої інтереси максимально, а ми розуміємо, що Україна, вступивши в Європейський Союз, суттєво змінить баланс в цьому об'єднанні в багатьох сферах, в першу чергу в сільськогосподарській сфері.
На шляху до членства в Євросоюзі Україна першочергово інтегруватиметься в правовому та законодавчому ракурсі.
В рамках цих 3000 законодавчих актів і в цілому норм Європейського Союзу ми повинні будемо витримувати ті засади, на яких базується Європейський Союз. І ці засади дозволять, з одного боку, мати доступ до ринку, на якому функціонує 450 мільйонів споживачів, а з іншого боку, він відкриє Україну для європейських і товарів, і багатьох інших речей, які призведуть до того, що частину сфер, які в Україні можуть, ну, неконкурентноспроможні, вони будуть нести втрати. Тобто вступ до Європейського Союзу – це Ситуація, коли ми щось отримуємо, але при цьому ми стикаємося з новими викликами, на які потрібно буде шукати відповіді. Хоча я свідомий того, що будь-який черговий етап розширення Європейського Союзу був корисним для Європейського Союзу. Без сумніву, він був корисний для тих країн, які вступили. Я дуже сподіваюся, що Україна, принісши в Європейський Союз новий такий імпульс для розвитку, посилить його, немає сумніву, а з іншого боку дасть широкі можливості для українців, про які ми зараз можемо тільки мріяти.
Які закони тепер приймає український парламент, щоб відповідати європейським вимогам і стандартам? Про основні з них нам розповіла народна депутатка України Оксана Савчук.
Частину законів, що пов'язані з такими домашніми завданнями, які були покладені на Україну, ми виконали. А саме, це стосується, якщо ми говоримо про екологічний напрям, це переведення комунального транспорту в майбутньому на електричне споживання, а це означатиме зміни підходу до комунального транспорту, в принципі. Хоча, якщо ми проаналізуємо ситуацію <clears throat> в європейських країнах і в Україні, ми не зможемо різко на це перейти, тому що якщо ми говоримо про вартість автобуса, який використовує дизель чи бензин, і вартість електробуса, це зовсім інші неспівмірні ціни. Ну і в принципі навіть по якості, по швидкості, по економії це дуже складно. Також важливі зміни в сільському господарстві. З 1 січня вступив в дію все ж таки норма закону, яка стосується купівлі землі юридичними особами. І я вам скажу чесно, я особисто була прихильником того, щоб ми не вводили в дію цю норму, і ми мали право її відтермінувати до завершення воєнного часу, тому що так би мало бути правильно. Бо фактично сьогодні основні такі великі землі, які знаходяться на територіях, де відбуваються активні бойові дії, вони є дуже низько дешеві, тобто ціна на них невисока. І ті люди не мають, фермери, яких частина полів заміновані, вони не мають можливості викупити. А ті, що мають, то це великі корпорації, які розповсюджені по цілій країні. Ми реально, це норма зробить те, що наша оця найбільша сьогодні карта, якою ми можемо зайти в Європу і якою нас б'ють сусіди, а це аграрна сфера, вона може опинитися в руках декількох людей, і Україна не скористається цим своїм таким природним благом. Найперше, ми прийняли великий пакет, який стосується судів і корупції. Що ми прийняли по корупції? Перше, це є фінмоніторинг. Він моніторитиме посадовців вищих рангів І осіб, які мають певну категорію важливості для держави. Це не стосується органів місцевого самоврядування, депутатів сільських місцевих обласних рад, щоб люди не переживали. Це означатиме, що це, в принципі, в країні сягне від 4 до 8 тисяч осіб, які будуть постійно під фінансовим моніторингом. Я не бачу в цьому нічого страшного. Єдине, що будуть вони, їхні сім'ї під моніторингом. Єдиний момент, що за європейським законодавством в основному вони моніторяться 5 років, коли доки людина виконувала ці повноваження, а після того вони знімаються з цього реєстру обов'язкового, і далі вже, якщо людина не займає цю посаду, то її рідні не моніторяться. У випадку України це пожиттєвий моніторинг, який Верховна Рада проголосувала. Другий євроінтеграційний законопроект, це що стосується відбору суддів до ВАКСу. І, в принципі, теж ми його пройшли, були дискусії, але ми його виконали. До речі, дуже багато в європейців є все ж таки питань, щоб ми впорядкували судову систему. Бо коли ми говоримо про корупцію і ми говоримо про суди, то дуже часто справи, які передаються там чи НАБУ, чи ДБР, вони дуже довго не отримують судових рішень. А для нас важливо, щоб ми перейшли все ж таки з рівня підозрюваний до винуватий. Бо ми бачимо, як сьогодні в суспільстві він ще не винуватий, неважливо, як він уже для суспільства винний у всьому. Тобто його сім'я вже повністю покарана, якщо навіть людина ще не засуджена. Тобто це той етап, до речі, європейський, до якого ми перейдемо, який в Європі вважається, якщо людина виграла суд, все, її сприймає суспільство, і вона живе і продовжує далі жити без цього клейма. Ще з одним таких євроінтеграційних законопроєктів, я вважаю, в нас буде питання перевезення, особливо морських перевезень, і взагалі питання транспорту. Все ж таки сьогодні ми бачимо, як ми маємо розвиватися в Європі, це є довезення нашої продукції. І воно дуже часто досі Європейський Союз не готовий прийняти Україну як величезну аграрну країну. На жаль, ми частково втратили наш промисловий потенціал через війну, тому що наші базові основні станції, які були на важкій промисловості, метали, які ми транспортували, вони сьогодні або зупинені, або знищені. І як дойти до того, щоб Європа дала нам можливість не бути сировинною країною, а країна, яка виробляє продукцію.
А це конкуренція. І я не бачу в цьому нічого поганого, якщо українське молоко, сир, сметана будуть продаватися в наших сусідніх країнах. Ми ж прийняли їхню продукцію до себе, і сьогодні в наших магазинах мають можливість її купити. Але є ще одна можливість – це є митні речі. Тобто я хочу завжди розуміти, чи та продукція польська чи інша, яка заїхала до нас, наприклад, в магазин, в продуктів, які ми бачимо в Франківську, чи за неї сплачено мито, чи Україна отримала від цього кошти. А це кожен з нас має вимагати чек і дивитися, що на тому чеку написано. Бо це насправді є відповідальність кожного з нас. А взагалі я раджу хотіти до Європи, але любити своє українське. Купувати всі наші продукти, особливо сьогодні. Бо сильна країна, якщо ми сильна країна, з нами рахується Європа. Якщо ми ходимо з простягнутою рукою постійно і просимо, які би закони ми не приймали, ми маємо позбутися цього комплексу. Мені здається, це ключове.
В Центрі польської культури та європейського діалогу в Івано-Франківську презентували документальний фільм польських режисерів під назвою «Синдром Гамлета», який розповідає про боротьбу України проти російської агресії. В неординарній формі митці зуміли показати непростий час для нашої патріотичної молоді, яка віддано захищає свою батьківщину від ворога. Фільм «Синдром Гамлета» молодих польських режисерів Ельвіри Нєвєри та Пьотра Росоловського документальний. Зйомки відбувалися в Києві, Львові, Харкові, на Донбасі. Як і герої кінострічки, також представники зі Сходу і Заходу України. Вони показані тут акторами, які готують виставу, але всі п'ятеро є справжніми героями, що пережили реальні події, починаючи від Майдану до сьогоднішньої повномасштабної війни.
Myśmy zaczęli pracę nad
Ми почали працювати над фільмом ще в 2018 році. Хотіли звернути увагу європейської спільноти передусім, що в Україні є війна, що є російська агресія вже від 2014 року. Відтоді люди гинуть у цій війні, виборюючи незалежність України. Світ, на жаль, зігнорував це. І коли фільм вже монтувався, почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
I no, świat po prostu zignorował ten konflikt.
Jeśli chodzi o nazwę filmu,
Щодо назви фільму, ми хотіли закцентувати на ідеї, яка об'єднує генерацію молодих українців. Тут присутня інтерпретація вибору «бути чи не бути» з класики Шекспіра. Способом психоемоційного відчуття кожен герой фільму намагається дати відповіді на складні запитання.
Але всіх цих молодих людей об'єднує прагнення перемоги над ворогом і свободи Україні.
Nam bardzo zależało na tym, żeby
Ми хотіли, щоб наші п'ять героїв фільму в різний спосіб змогли вернутися емоційно, спогадами в події Революції Гідності і війни, учасниками якої вони є насправді. Через свої особисті рефлексії герої розповідають про пережите. Сценарій фільму «Синдром Гамлета» створений на основі монологів героїв, в яких психоемоційними способами оголюються часто замовчані проблеми, біль відчуття несправедливості, пристосуванства, лицемірства, але всіх об'єднує боротьба проти ворога за звільнення рідної України.
Ми надзвичайно раді, що можемо сьогодні цей фільм показувати, що режисери зв'язалися з нами, щоб, власне, цей фільм транслювався тут, тому що він є дуже-дуже важливий. Він показує долю молодих українців, коли вони брали спочатку участь у Майдані, потім в війні, яка почалася в 2014 році, комусь було 20, комусь 30 років. Тобто це є то молоде покоління, яке стикнулося з реальністю, з тою дійсністю, яка триває дотепер. І це <clears throat> надзвичайний фільм, тому що його грають герої, які є справжніми героями. Так? Тобто це є люди, які відіграють самих себе, це є люди, які пройшли пекло війни <clears throat> в той чи інший спосіб, і так насправді вони проходять його зараз. Це надзвичайно актуально, щоб всі побачили, що молоде покоління українців бореться за свою волю, бореться за право існування, бореться за те, щоб бути щасливими.
Цей фільм представляє історію насправді дуже різних людей, яких об'єднала, згуртувала війна. Цей фільм дає усвідомлення, що коли ми чуємо слово «герої», це передусім військові, але не тільки. Це також волонтери, це також медики, це також люди, які залишили свої звичні справи, які на щодень, попри своє звичне життя, родину, роботу, також пам'ятають, що в країні, в якій вони живуть, в їхній батьківщині, триває війна, і їхнім обов'язком є робити все, щоб ситуація в країні поправилась і, звичайно, перемога.
Фільм «Синдром Гамлета» отримав чимало міжнародних перемог і нагород, в тому числі і на 75-му кінофестивалі в Локарно стрічка отримала гран-прі за найкращу документалістику. Фільм презентували вже в багатьох країнах світу. З вами була програма «Шлях до Європи». Мусимо стати сильною, самодостатньою державою на міжнародній арені, щоб з нами рахувався світ. Іншого вибору нема і не може бути. Завжди пам'ятаймо, кожен зокрема і всі разом, що в нас тільки один тепер ворог – російський агресор. Згуртуймося в боротьбі тільки проти нього і обов'язково переможемо. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!